Це щоб ви орієнтувалися, що ця комаха робить, да? Сьогодні посіяли, верніше досіяли. Рядочки бачимо вліво-вправо, це на результат сходу ніяк не впливає. Ще зранку такої пилюки не було, як зараз. Сонечко блиснуло і почало поле пересихати. Зараз прикаткуємо. Кукурудза в нас ось одна, дві, там три, чотири і є. Де не достало, де достало. Це таке. Головне, щоб не пропало. А тут вже далі де йде, то рівніше виходить. Тут також закатковано. Ну, результат непоганий. Ще каткувати, каткувати. Каточок дивимось, да? Зубриковий раз. І сюди. Ну, дуже зручно, тому що 4 радка зараз проходжу. 4. Якраз навіть ще краї трішки виступають. Тому працюємо далі. Все, поки не пересохло поле.